Тауруси для України після узгодження з союзниками, а вступ нашої країни до ЄС та НАТО після завершення війни. Фрідріх Мерць, який невдовзі стане канцлером Німеччини, дав велике інтерв'ю німецьким журналістам. Частина розмови була присвячена Україні. Усі заяви лідера ХДС у нашому наступному матеріалі. Майже канцлер Фрідріх Мерц, який готується очолити новий німецький уряд, дав велике програмне інтерв'ю одному з центральних телеканалів. Лідер християнських демократів розповідав про податки міграцію та Україну і використав прямий ефір, щоб засудити російські удари по сумах та висловити співчуття українцям. Це однозначно воєнний злочин. Тяжкий воєнний злочин. Там було два удари. Вдруге росіяни вдарили, коли рятувальні служби допомагали жертвам першого. Це спланований і цілеспрямований воєнний злочин. Скажу тим, в Німеччині хто наївно хоче посадити Путіна за стіл переговорів. Ось його відповідь. Перемови каже Мерц, потрібні, але з позиції сили усе інше Росія сприймає як слабкість. Влітку інвлітку торік Віктор Орбан їздив до Москви, А через три дні Путін бомбардував дитячу лікарню в Києві. Очевидно, що він інтерпретує готовність з ним говорити не як серйозну пропозицію, яка дозволить досягнути мир, а як слабкість. Щоб Путін сів за стіл переговорів? Союзники повинні посилити українське військо, зокрема через постачання ефективної зброї. Мерц припускає за його канцлерства, Німеччина може надати Україні далекобійні крилаті ракети Таурус. Ті. Самі щодо яких так і не наважився уряд Олафа Шольца. Але є одна умова. Я завжди казав, що дам Тауруси в координації з нашими європейськими партнерами. Вони вже постачають такі ракети. Це роблять британці, це роблять французи, американці, до речі, теж тому, якщо питання поставок буде погоджено, Німеччина теж має долучитися. Назвав мерці – потенційну мішень німецьких ракет. Українська армія має вийти з оборони. Зараз вона реагує, а потрібно, щоб вона сама визначала хід подій. Військові б сказали, діяла на випередження. Як приклад, якщо ситуація не зміниться, мала змогу знищити найважливіше сухопутне сполучення між Росією та анексованим Кримом, адже там зосереджена більша частина військових поставок для російської армії. Підтримує майбутній канцлери вступ України в ЄС та НАТО на та лише після завершення війни. Канцлером Німеччини Фрідріх Мерц стане на початку травня. Дату вже затвердили. Депутати Бундестагу голосуватимуть за його кандидатуру 6 числа. Лідер ХДС вже проанонсував свої перші візити у Францію та Польщу. Утім, цілком ймовірно, що приїде він і в Україну. Адже про візити іноземних лідерів у Київ повідомляють зазвичай вже по факту. Тетяна Луганович, Слав Фролов подробиці німецькі телеканалу інтермарафон Єдині новини.